Невеличке Т О для інвертора і щита розподільча, попідтягував контакти, попрацював він трошки. Але тут все більш-менш добре було. Тут перетягнув, ну там струми такі, там нічого сильно підтягувати і не довелося. А ось тут мене щось трошки підсів. Е, Нижній підтягнувся добре. Від. Це виходить, ми живлення даємо на інвертор. Ну і сюди ж він поки і генерує. У нас А К Б немає, то у нас тільки сюди генерація. Незрозуміло, чого він так сів. Прокрутилось буквально пару обертів кожен. М. Ну, підтяжку зробили, має все працювати далі. Тут у нас, я думаю, що все добре. Так, і ось цього треба замінити все-таки. Підтягнути ми підтягнули, але його потрібно замінити.